На ваш розгляд виноситься проект рішення про встановлення тарифів. До нас звернулася Калуська енергетична компанія двадцять сьомого одинадцятого з заявою про встановлення тарифів. Ви знаєте, що законодавство України зобов'язує надавачів послуг кожного року розраховувати економічно обґрунтований тариф та подавати його на розгляд органам місцевого самоврядування. Відповідно, вони двадцять сьомого одинадцятого звернулися з заявою, надали повний пакет документів до заяви. двадцять восьмого числа дане, дане оголошення було розміщено на сайті. Протягом семи календарних днів до п'ятого дванадцятого приймалися зауваження пропозиції фізичних та юридичних осіб. І п'ятого дванадцятого відбулося засідання тарифної комісії, на якій розглядалося весь пакет документів, структура тарифу, причини росту тарифу, відповідно рішення тарифної комісії. Документи підготовлені і відповідно підлягають розгляду виконавчого комітету. Зауважень, пропозицій ніяких не було. Два звернення від громадян було.
Тільки, тільки два звернення.
Два звернення Калуська енергетична компанія надала мешканцям письмове роз'яснення.
Тобто час, час, який був відведений для того, щоб могли надати пропозицію, і до моменту початку виконкому витриманий, так?
Дотримано. Вся ця процедура, яка вимагається законодавством, дотримана.
Добре, все, це зрозуміло. Далі, тарифна комісія. Тобто ви розглядали, який висновок тарифної комісії? Прошу, даний голова тарифної комісії.
Тарифна ком... Так, тарифна комісія розглядала із дотриманням процедуру чи повноту всіх документів і відповідно вчасність подання, щоб всі терміни були дотримані. Ну і так само всі документи, які стосуються, які подані були на, на затвердження.
Піднявши тарифи до запропонованих КЕПом у двадцять п'ятому році за водопостачання і водовідведення відповідно, я не буду в цифрах, разом ми набираємо сто п'ять мільйонів гривень. Хай би може, може й було. Але крім цих витрат, в бюджеті є позатарифні борги, які стягуються примусово. Це чотири мільйони дев'ятсот сімдесят одна тисяча штрафних санкцій за самовільне використання підземних вод. Питання, хто буде оплачувати? сорок один мільйон чотириста сімдесят тисяч вісімдесят три гривні за підставно набутий газ, плюс шістсот двадцять дві тисячі п'ятдесят один гривень судового збору вже є виконавче провадження. Хто буде оплачувати? тридцять один мільйон боргу за водовідведення. В загальній сумі сімдесят сім мільйонів чотириста сорок одна тисяча, ну з копійками грубо, скажімо так, сімдесят сім з половиною мільйонів. Якщо ви візьмете цих сто п'ять, зберете і заплатите це все, цих сімдесят сім, вам лишиться двадцять дев'ять, двадцять сім з половиною мільйонів на цілий рік. Вам не хватить навіть на зарплату, не говорячи про енергоносії. Якщо ви реструктуризуєте ці борги, то вам, можливо, хватить на енергоносії. Цікаво, хто буде платити ці гроші?
Андрій Михайлович, до вас персональне питання. Я вас цитую. Якщо не піднімати тариф, додатково ще сорок вісім мільйонів нам треба. Давайте подивимося. По чинному тарифу сума від отриманих споживачами коштів має скласти в загальному сімдесят з половиною мільйонів гривень по цьому тарифу. По запропонованому сто п'ять. Добре. Різниця, я вибачаюсь, різниця у нас тридцять чотири з половиною, а звідки сорок вісім? Ну, трошки цифри не грають. Четверте питання. Звідки в нас появився тридцять один мільйон боргу за водовідведення? За весь всю діяльність КЕКу він платив три рази добровільно. Це було червень двадцять четвертого, грудень двадцять першого, січень двадцять четвертого. Три рази. Все остальне з нього знімали судовими витратами. Хтось ці судові витрати взагалі рахував хоч колись? Ну, щоб ви розуміли, три мільйони судових витрат. Це тільки судових витрат. При тому всьому, що в нього дев'яносто п'ять відсотків збору по воді, йому оплачують і вісімдесят шість відсотків по водовідведенню. Питання, чи не платилося? Чи не відщіплялися гроші і не платилося? три мільйони міський бюджет просто віддав. Він просто віддав, а в нас немає грошей. Як в нас немає грошей? У нас, оказується, є гроші. До вас, пане Білецький. Чому в розрахунку ви не показуєте суму сім шістдесят один за очищення стоків? І що входить в цифру шістнадцять гривень по вашій таблиці? Поясніть. Ще одне питання. Хто заплатить за за електроенергію подачі води? Ви достаєте чотири мільйони кубів. Продаєте, ваша реалізація один і сім. Хто за це все платить? Ви ж достаєте чотири мільйони, ви показуєте. Справедливим було би підняти тариф максимально, якщо ви її хочете піднімати, на п'ять і чотирнадцять відсотків, дати людям нормальний тариф. А ще ліпше, зніміть, будь ласка, це питання, поставте туди наглядову раду, приведіть нормальну фінансову цю всю документацію і ці всі фінанси в належний вид, і тільки тоді, Андрій Михайлович, ми зможемо з вами розмовляти про підняття тарифів на п'ятдесят п'ять і вісім відсотків, які взагалі не обґрунтовані. Взагалі. Я посидів десь так з два дня, чесно вам скажу, понараховував, цифри ви просто попідганяли, вони не відповідають нічому. То, що ви качаєте через байпас воду і десь її там малюєте п'ятдесят відсотків втрат, це все чепуха повна. Займіться реалізацією. Він нехай займеться реалізацією. чотири мільйона добуває, мільйон сімсот він продає. І ви це все вішаєте тупо на громадян. Ви просто це все повішали і все.
Зараз, е, завдяки тим заходам, які здійснює керівництво з допомогою міської ради, е, підйом води фактично зменшився до трьох мільйонів е, кубометрів на один мільйон. А от, щоб підняти додатково один мільйон кубоміч- кубічних метрів електроенергії, е, я, хіба ви скажете, скільки це буде в, в коштах, е, які речі. Тому це щодо, по-перше, неправдива інформація щодо поданого цього, е, закладеного в тарифі підйому. А підйом цей був, я кажу, чотири мільйони, коли був водотеплосервіс, і втрати тоді, реалізація зараз справді зменшилася, але реалізація зменшилася, можливо, порівнянні з двадцять першим роком на відсотків двадцять, а підйом води зменшився, ну, з чотирьох до трьох мільйонів, рахуйте, наскільки це.
А ніхто вісім.
Не може бути втрати сьогодні чотири мільйони, а завтра стати, привести їх до фактично до нормативних, там, до два чи два з половиною. Це потребує великих капіталовкладень і великої роботи. І цей, і цих же три мільйони підйом зараз – це якраз результат роботи того менеджменту, про який ви кажете, дуже неефективно. Наступне. Якщо ви, е, йдемо так ззаду. Якщо ви кажете, то що ви останні питання задавали по, по Карпатнафтохіму і за оплату дощових стоків. Е, Калуська енергетична компанія, вона займається не тільки водопостачанням, водовідведенням, а ще й займається такими речами, як теплопостачання. Питання, що стосується теплопостачання котелень, тих е, наших котелень, тобто шість будинків і там бюджетні установи, декілька шкіл, садочків, до цього питань немає. Але щороку Калуська енергетична компанія обслуговує мережі ТОВ «Костанза». Щороку, з двадцять першого року по сьогодні, за ці послуги Калуська енергетична компанія отримала від ТОВ «Костанзи» нуль цілих нуль десятих гривень. Якщо ми кажемо, скільки це коштує по тарифу, скажімо, останній тариф, який поданий Костанзою, і скільки би мало е, Калуська енергетична компанія отримати від ТОВ «Костанзи», це більше одинадцяти мільйонів гривень на рік. Якщо би вже ми навіть дуже так зекономили і старалися максимально е, мінімальні витрати е, туди давати, ну це не все рівно не виходить менше, ніж дев'ять мільйонів. Зараз, е, коли розпоч... відкрилася справа по, по, про банкрутство, е, ТОВ «Костанза», не ТОВ «Костанза», Калуська енергетична компанія подала е, як кредитор на суму понад п'ятдесят мільйонів боргу.
І оцих дев'ять мільйонів щороку, які, які кажемо, які ніхто ніколи не покривав ні звідки, в нього немає його в тарифі, він з води не може їх брати. Тому це плавне пояснення, чому появляються інші борги. Тому що тепло треба надати. Звичайно, і за водопостачання, і водовідведення теж треба платити. В ті часи у нас відбувалися е, ну, переговори з ТОВ «Карпатнафтохім», ми десь пояснювали цю всю ситуацію, складність цієї ситуації. Але десь там дійшли вже якогось, е, можна сказати, порозуміння. Ну, потім почалися бойові дії, все, повномасштабне вторгнення. Але зараз, зараз ми вже відмовляємося від, від цього популізму, розуміємо, що за очистку треба платити, і тим більше в тій ситуації, в якій перебуває зараз «Карпатнафтохім» і очисні споруди. Тому е, ці кошти передбачені, ну, в тарифі це є те, що е, передбачено водопостачання, водовідведення, але є ще ця складова, про яку я хотів сказати, і яку ну, не було звідки е, цей, е, компенсовувати. Наступне, по, е, відповідно, тридцять один мільйон боргу за водовідведення і п'ятдесят мільйонів боргу е, перед, е, ну, фактично, е, Костанзою перед Калуською енергетичною компанією, ну, фактично воно покриває. Якщо ці віддадуть, можна буде і заплатити одразу і, і ці борги. Так, щодо судового збору, щодо е, штрафних санкцій, е, ну, я думаю, що тут це питання не тарифу, е, це в тариф не входить, воно в, е, навіть в тих матеріалах, е, які пода-, подані Калуською енергетичною компанією на фінпідтримку чи на поповнення статутного капіталу, цих сум там немає. Це є господарська діяльність, це вже, можливо, керівника, я, ну, тому я не можу їх коментувати, тому що, ну, я не знаю цих цифр. Я можу говорити те, що стосується тарифу і тих, тої підтримки, яка надається е, міською радою. Тепер щодо, е, ви кажете, росту, мені, ну, не зрозуміло, якщо, ну, якщо я ще раз вам проаналізую ріст, водопостачання в нас фактично відсоток росту це двадцять шість, двадцять шість відсотків, і росте воно з двадцяти трьох гривень дев'яноста вісім копійок до тридцяти гривень сімнадцять копійок, тобто на шість гривень. А питання водовідведення, так, воно дуже суттєве, воно росте з двадцяти чотирьох сорок дев'ять до сорок п'ять тридцять п'ять, фактично більше ніж на двадцять гривень за кубометр. З чим це пов'язано? Звичайно, в першу чергу це пов'язано з ростом ціни на очистку стоків від е, ТОВ «Карпатнафтохім». Так, з вісімнадцятого року «Карпатнафтохім» не піднімав тарифи, ну, можна сказати, Така була соціальна акція від е, Карпатнафтохіму в тому питанні. Ну, зараз така ситуація, що вони цим займатися далі не можуть і тому могли, змушені були звернутися за прийняттям економічно обґрунтованого тарифу. Ви питалися, чому росте електроенергія на сім, е, на, на, до семи шістдесяти одного, а в нас шістнадцять, так, виходить. Тому що тариф на очистку – це є складова витрат. Калуська енергетична компанія рахує, витра, рахує тариф відповідності до витрат.
Був період, чому я питав, період якраз надання пропозицій. Пане Володимире, дякую за питання. Е, був період надання пропозицій, дійсно очікували, що ми могли, ну так предметно, можливо, обговорити, в пресі вийти. Ну, але дійсно, перше, так як Богдан Юрійович казав, у нас лише піднімається тариф по воді на двадцять шість відсотків. Це зрозуміло, електроенергія росте на тридцять дев'ять відсотків, де взагалі структура тарифу це є двадцять вісім відсотків. Основне так само заробітна плата на двадцять вісім відсотків зростає, в структурі тарифу двадцять дев'ять відсотків. Тобто приблизно, щоб ми це говорили, тобто структура тарифу майже не помінялася. Тобто є об'єктивні речі, йде ріст електроенергії, є ріст заробітної плати, ну, є ріст інших там питомих показників, відповідно, вони не міняються. Це дійсно об'єктивно, що лише на двадцять шість відсотків піднімається. Якщо ми проаналізуємо по інших містах, то ж саме, наприклад, Стрий, який двадцять першого листопада підняв тариф на воду на двадцять відсотків, на водовідведення двадцять шість відсотків, приблизно воно так само. По Чорткові на воду вони підняли взагалі на шістдесят відсотків, по Надвірні двадцять восьмого серпня вони для населення взагалі, ну, населення водовідведення водопостачання шістдесят дев'ять гривнів, а бюджетні заклади дев'яносто сім гривень, ще набагато більше. Тобто треба розуміти, що від міста до міста можуть бути інші показники по тарифах. Тобто ми не маємо рівнятися, наприклад, на той ж самий Франківськ, Львів, Харків, тому що там тариф не регулюють виконком. Там тариф регулює Національна комісія, яка їм не дозволяє, може бути, піднімати тариф, але вона, якщо вона не дозволяє, відповідності, вона має компенсувати різницю в тарифах. Що, на жаль, напевно, вона і не робить. Відповідності, якщо б нам хтось компенсовував різницю в тарифах з держави, можливо, ми так само на цей крок би не йшли. Ну, зато я говорю, що ми якраз аргументуємося цифрами тарифної комісії. Те, що ви казали по сорок вісім мільйонів, звідки я взяв ту інформацію, яку мені надав КЕК, так що приблизно очікуваний факт наступлення коштів по старому тарифу у двадцять четвертому році по водопостачанню це тридцять вісім і сім мільйонів, по водовідведенню тридцять чотири і один мільйон. Так? Тобто загальному поступлення мало би бути по фактичні поступлення по діючому тарифу десь сімдесят два і дев'ять мільйонів гривень. Якщо ми проаналізуємо загальне поступлення коштів КЕК по новому тарифу, так, то по водопостачанню складе очікувано п'ятдесят один і дев'ять мільйонів, по водовідведенню шістдесят вісім і шість. Тобто в середньому, якщо ми, е, зробимо всі ці різнички, так, тобто дельти, то по воді дельта тринадцять і два, по водовідведенню тридцять чотири і чотири, ну приблизно десь так сорок сім і шість мільйона гривень получається. Це те, що якщо б ми не піднімали тариф, тобто ми повинні зрозуміти, де ми маємо знайти тих сорок вісім мільйонів, так як от щойно виступали наші керівники закладів медицини, Ми навіть в медицині не маємо звідки знайти коштів, щоб допомогти. Плюс оці якраз очікувані, якраз то, що ми повинні, навіть якщо б ми там тариф не піднімали, чи там піднімали, різниці нема, тобто все рівно є стала сума, яку ми повинні допомогти. Це є питання теплопостачання, майже дев'ять мільйонів, орієнтовно дванадцять цілих шість мільйонів на оплату за очистку дощових стоків, десь шість цілих сім мільйонів на дофінансування для підняття електроенергії. Тобто ті витрати додаткові, які ми все рівно гарантовано повинні з бюджету надати з тим, щоб дане підприємство працювало.
Нам не вистачає навіть оці понаднормові втрати на підйом води, на очистку стоків, на дощові стоки, на гіпохлорит, на електроенергію, на газ, то що та ж, та ж є різниця в тарифах. Нам не вистачає так попередньо по розрахунку десь тридцять дев'ять мільйонів, які треба десь шукати і думати, як, як це мінімізувати ті витрати. Аж це, якщо ми будемо займатися цим, що ще й будемо зменшувати тариф, тобто, тобто я до чого веду, що все рівно ми, платники податків всі будуть платити е, калуський енергетик, і ті, хто користуються, і не користуються.